Вітаю вас, шановні. Я трошки прихворів, запізнююся з випуском. Було день народження, як ви бачите, вон кульки досі літають. Тому трошки запізнився я з цією справою, але як я міг вас залишити без останнього в цьому році огляду Dota Reddit? І дійсно сьогодні нам теж є про що говорити, трошки підбити підсумки. Давайте рухатися одразу до першої теми, щоб не затягувати, як зазвичай. І перша тема на сьогодні – Папараці повертається на професійну сцену. Легенда Dota 2 китайської сцени, без перебільшення, безумовно, повертається, буде демонструвати, намагатися результат в ростері Еріка, Зіл, PYW і DY. Давайте почитаємо коментарі фанатів, що вони пишуть. Пиш і DY знову разом. Це правда, до речі, дуже така <clears throat> гарна зв'язка сапів була. Завжди, коли там International можна було цю зв'язку пікати, вони завжди багато балів набирали, якісно доту показували і грали як треба. Андреблк пише, що King of Mid is back. Дуже смішно дивитися, смішно спостерігати, як один із найкращих дота-лейнерів грає на позиції 1, тому що Хао і Бьорнінг тоді були не в найкращій формі, і вони вже не могли грати на просцені. І один елітний керрі у всьому Китаї – це Аме. Тому Папараці був вимушений грати на першій позиції в якийсь момент, замість того, щоб розривати мід далі, як він колись і робив. Папараці керрі набагато краще, ніж папараці мід. Є і така думка від Моногоута. От так от. Бачите, один каже, що як шкода, що він мав грати на цій позиції, на керрі, а інший каже навпаки, що керрі краще. Don't expect much from the stack. Manager said just another bunch of old friend playing for fun, kind thing, same old classic. Ага. Жау GHT HS пише, щоб ми не очікували багато від цього складу, тому що їхній менеджер сказав, що це просто стак по фану, і старічки зібралися пограти, покатати. Ну, до речі, такі склади часто починають щось демонструвати в Китаї, тому що конкуренція, відверто кажучи, зараз не найбільш потужна в цьому регіоні, і от часто навіть такі олдскульні склади вистрілюють і грають. Я б додав би до цієї теми ще одну. Там буквально нещодавно з Нігми пішов TA 2000, і є такі чутки, що все може бути, що прийде ще ніхто інший, як Miracle, повернеться на сцену. Тому у нас може бути, ну, по суті, подвійне повернення гравців доволі легендарних центральної лінії.
Miracle, я думаю, що його теж чекає багато хто. Цікаво, як у нього справи там по здоров'ю, по практиці, чи грає він, чи здоров'я в нього в порядку, тому що саме це було основною проблемою його геймплею, що трошки не дозволяло йому здоров'я багато змагатися і було йому зле. Тому сподіваюся, що ми побачимо також повернення Міракла. Це одна така тема, яку я ще вам хотів вкинути до оцього. Далі, Biggest Winners and Losers of 7.40b. Вийшов патч 7.40b, як ви знаєте, він був покликаний, щоб трошки відновити баланс після виходу великого доволі патчу 7.40. Ну і, власне, треба сказати, що деякі герої дійсно отримали бажаний баф. Наприклад, Пангольєр, який впав до 35% його вінрейт, і от тепер він отримав хоча б 46, тобто на 10% його вінрейт зріс. Також Тайдхантер втратив майже 7% вінрейту. Можу вам наблизити, щоб ви краще бачили, власне, як це виглядає. От. Тайдхантер, його вінрейт впав, у Кеза вінрейт впав, він і так був не найкращий, от Кеза не знаю, навіщо там взагалі було чіпати, для мене це не ясно. Але, знову ж таки, з Кезом ситуація двояка. Я думаю, на високих рейтингах у нього більше вінрейт, на низьких менший, тому тут така ситуація, не туди і не сюди. Ще Хускара понерфили, ще Вайпера понерфили, і бачимо, що це на їхніх вінрейтах відображається. Спектра нарешті перетнула позначку 50%, вже має 53,68% вінрейт, теж доволі гарний показник, тому Спектра, Клінкс, звертайте увагу в пабліках, даже да, зараз є дуже успішними. Казав даже, хочу сказати дуже. Є дуже успішними. От, тому звертайте на них увагу, власне, після патчу. Панго отримав 10% буст і все одно менше 50%. Там, де він має бути. Чувак, люди настільки хейтять Панго, це неможливо. Ну, не знаю. Я не знаю з приводу хейту Панго, але давайте так. Я ще раз озвучу цю думку, і вона абсолютно змістовна. Панго — це герой, який отримав найбільший нерф за всю історію патчу 7.40 і взагалі останніх патчів, мені здається, загалом. Якщо у вас є ідеї, хто ще, от після Earth Spirit, напевно, такий сильний нерф отримав, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що на моїй пам'яті після нерфу Earth Spirit це найбільший нерф героя загалом, тому що Панго до цього постійно нерфили мікропатчами, а в 7.40 його просто добили. І вийшов патч Б. І зараз у Панго непогано стала свашбаклінка, його перший скіл, але <clears throat> все інше дійсно гірше, ніж було. Тим не менш, герой дійсно грабельний. В принципі, якщо у вас є бажання на ньому грати, на ньому можна виконувати, і вінрейт його потроху наближається до половини, тобто до 50%.
Так, ну багато обговорень Пангольєра саме. Чому Чен, як завжди, Чен залишається 48% вінрейту, пише N0. Низький pick rate. Ну, до речі, та, на Чені небагато гравців грає. Але я думаю, що тут у Чена така сама історія, що більш низький рейтинг на Чені грає гірше, більш високий рейтинг <clears throat> в пабліку має гарний вінрейт на Чені. Тому цілком логічно. Пішли до багів. Тайтхантер не може вбити себе і суперників моментально. Ага. Він може не тільки вбити себе і суперників моментально, він також <clears throat> може вбити сервер. Давайте побачимо, що це таке і як це працює. Ага. <clears throat> Тобто Blade Mail. Blade Mail на Дазлі, Grave на Дазлі і союзний Grave на Тайтхантері. Blade Mail активується Дазлом, Тайтхантер б'є з Anchor Smash, і дота ламається. Ха! Не повторюйте в домашніх умовах, як то кажуть. <clears throat> Тайтхантер with Blabber, це його талант, оцей новий, що дає контратаку. Anchor Smash талант, Satanic, Shallow Grave проти юніта Shallow Grave Blade Mail завдає Causes Infinite Loop. Коротше, це безкінечне повторення демеджу і повертання цього демеджу, і воно крашить сервак. <clears throat> Ну, це, до речі, це прикольно виглядає. <laughs> Я ненавиджу, коли трапляється в моїх пабліках. Класична відповідь пише <laughs> Zevermind. Waiting for the guy, but the part intentional too. Чекаю на хлопця, які з'являться, кажуть, це так заплановано. До речі, це факт. Коли кожен баг десь з'являється, на Reddit або де взагалі, неважливо де, знаходяться люди, які цей баг захищають і кажуть, що це так і має працювати. Ну, спробуйте захистити. <clears throat> Спробуйте захистити цей баг в коментарях, якщо хочете. Ну так, і кажуть тут про Silver Edge, кажуть, що треба купати Silver Edge. Так, тепер знову баг Тайтхантера. Так. Так. А, в Карапаси вб'ється, да? Да, Карапаси. Просто вбився в Карапаси. Нікс, до речі, це повна контратайда, тому що дійсно і в Карапаси він б'є, і брейк у нього є. Ха-ха. Це прикольний момент, насправді. Це дуже прикольний момент. Не плюй.
Ой, не плюй. Все правильно. <laughs> Пост про Нікса помічений як жук. Ну, тобто баг. <laughs> Все так і має бути. I'm so confused. Isn't Spike Carapace one damage instance? He spits on you, and the damage the nuke goes back. One that's any damage tied with the talent get returned for. Carapace debuff пише Z. Z зазвичай шарить нормально. Carapace debuff диспелиться в той самий час, коли сервер тіку. А, в той самий сервер tick, коли він був закинутий. Тому Spike Carapace не зрозумів, що він вже завдав шкоди цілі, ну тобто якийсь ефект на неї вклав. І тому він знову працює на Тайда, знову спрацьовує. І тому це знову повтор, loop такий відбувається. Тобто, отакі баги з новим талантом Тайдхантера. Не знаю, чи були у вас такі баги вже в іграх, які з них вже встигли навіть пофіксити. Тому от цікаво, чи ви вже встигли пограти на Тайді, напишіть теж про це. Ну так, і от знову та сама історія. Угу. Що Нікс з карапасами і ударом в Тайда просто вбиває його. Тобто, неважливо, скільки слотів у нього, він не переживе, тому що через те, що так працює Spiked Carapace, воно зациклює damage, і цей damage постійно переотримує Тайдхантер. У підсумку ти просто, вдаривши його з вендети, з карапасами, просто вбиваєш. От така імба. Я не знаю, до речі, чи це не пофіксили, тому що це було 7 днів тому. Можливо, вже навіть пофіксити встигли, але здається, що ні. Bigger counter than I am to Medusa. Це факт. Да, це базова механіка. Потрібна математика. Ну, це ми вже тільки що тематику проговорили. Давайте далі. Slark. Dark Pact makes you take too much damage from Ice Wall. Що? Зараз, якщо ти використовуєш Dark Pact, коли ти знаходишся на Ice Wall, ти будеш переоновлювати damage Ice Wall на себе. Ти будеш отримувати більше, ніж 350 додаткового демеджу за Ice Wall за одну секунду. Це так само, як старий Viper Corrosive Skin баг і Death Prophet Siphon баг. Його тепер пофіксили. Що я думаю, що Сларка з інвокером це теж баг.
Ага. Image 1 — це Ice Wall Damage з Dark Pact, другий без Dark Pact. Тобто, от рівень 13, Dark Pact рівень 1, тут він натис Dark Pact в Ice Wall, і у нього залишилось 21 хп, тут він не натис, у нього 360 хп. Тобто, за рахунок Dark Pact Ice Wall завдає більше шкоди, і це треба пофіксити. Так само працює з Viper Аганімом. Коротше, якщо це Constant Dispel, то з будь-якими дотами, я так розумію, це може працювати. Ну, або не з дотами, а зі шкодою, яка має задаватися. Ну, блін, ну це теж дот. Ну, коротше, з дотами, але не направленими. Ну, от Z, експерт наш великий, пише, що це не баг, і його не фіксили. Так працюють постійні дебафи. Damage іде при дебаф аплікації і потім після затримки. І працює, коли в тебе є постійний dispel, тобто який повторюється. Ти маєш змогу повторити це Shadow Demon Аганімом і Ораклом 25 рівнем Q Purge. Ну, з цього. Fates Edict? Ні. False Promise? Ні. Ну, з Fortune's End. Since Viper seems fun keep as it is. Meanwhile, Ice Wall issue seems more severe. It does not require you to damage unit for the buff, getting apply for a hero. Also, it's an aura, which supposed not to interact the spell at all. Да, тобто він каже, що якраз те, що він пише про Вайпера, це коректно, а от, ну, так і має, типу, працювати. А те, що це Ice Wall, то це взагалі аура, і вона взагалі не має так працювати, і вона не має інтерактити з діспелами. Тобто аура не має діспелитися. Діспелитись має щось, що, ну, якийсь дебаф, да? Аура, вона залишається постійно. Ходьба крізь Ice Wall, коли ти під Demonic Cleanse, це spell Shadow Demon з шардом, або Oracle 25 Fortune's End, який повторює, буде завдавати сотні та тисячі демеджу шкоди вам, тому що Ice Wall Aura Debuff змінений до Dispellable. І воно перезадає цей дебаф кожен тік серверу. Тобто тоді ти будеш отримувати дуже багато шкоди. Тобто, якщо ви граєте проти інвокера, то не треба кидати Demonic Cleanse під Ice Wall або Oracle 25 рівень. Фу-пу-пу. Since Ice Wall does not require anything special, as result the buff behavior should get. Та, мають це пофіксити, каже Z. Ну, цікаво, будемо чекати. Будемо чекати.
Тобто, фактично, аура може діспелитись тепер. Що це за маячня? Ну, тут пропонує рішення, яке можна зробити. Regular Aura debuff undispellable, not getting spammed. Та, тобто, щоб одна частина аури, яка була бафом, вона залишалася недіспельною, а друга, яка була б, ну, діспельнутою. Коротше, якось треба розділити цю механіку, що пропонує Z на Reddit, власне. Блін, жесть, оце все, коли читаєш, голова боліти починає. Якщо у вас теж, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть коментар, тому що воно, правда, так працює. Ну і остання рубрика на сьогодні, як завжди. Вгадайте героя, друзі. Даю вам 5 секунд, щоб ви подумали, спробували вгадати. Напишіть, поки ви вгадуєте. А за 5 секунд я вам назву, що це за герой, щоб ви потім не шукали, де це і як це. Тому увага, спойлер. 5, 4, 3, 2, 1. Я б, знову ж таки, ніколи не вгадав, але це Oracle, друзі. Це Oracle. Ми сьогодні багато його згадували, і от знову, знову він, знову ми його згадуємо. Тому так, це Oracle. Що ж, друзі, на цьому все. Це останній випуск огляду Reddit в цьому році. Сподіваюсь, що ми продовжимо у наступному. Сподіваюсь, що вам подобається цей контент і оці огляди, тому що я роблю його виключно задля того, щоб ви дізнавалися більше про нашу улюблену гру, про сцену і що пишуть на Reddit люди про неї, тому що там сидять такі самі задроти, як і ми з вами, і там багато завжди якоїсь цікавої інформації. Хочеться вам побажати всього найкращого у новому році, здоров'я, звичайно, великого вам і всім вашим близьким, щоб все у вас було якнайкраще, щоб все у вас виходило в новому році, щоб ви трималися і щоб Україна трималася, це головне. Хай вам щастить, будьте здорові, ставте лайк і залишайте коментар, як завжди. Па-па. Дякую вам.